Доброго дня, малята! Я рада вас вітати на нашому занятті. Дітки, подивіться, лялька Марічка принесла мило та рушничок. А навіщо нам потрібні ці предмети? Для того, аби бути чистими та охайними. Давайте разом розглянемо ілюстрацію, яка називається «Лялька Марічка купається». Кого ми бачимо на ілюстрації? Ми бачимо дівчинку та її матусю. А що ж робить лялька Марічка? Так, вона купається. Дітки, а тепер покажіть пальчиком, де зображено мило, мочалка та шампунь. А якою Марічка буде після купання? Чистою чи брудною? Ну, звісно, що чистою. Дітки, лялька Марічка пропонує трішки розім'ятись та порухатись.
Петрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Петрик добре серце має, квіти спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три.
Ну що, малятка, розім'ялись трішки? Молодці! А ми продовжуємо далі. Дітки, на картині зображена мама. Мама купає синочка Петрика. Петрик любить купатися. Куп, хлюп, куп, хлюп, говорить Петрик. Давайте разом повторимо, як же говорить Петрик. Куп, хлюп, куп, хлюп. Молодці! А тепер покажіть пальчиком, де у нас зображена ванна. У ванні тепла вода. Мама тре мочалкою Петрикові спину. Мама купає Петрика і обмиває чистою водою. А що ж це лежить біля ванни? Це великий рушник. Мама буде витирати Петрика, і Петрик буде чистенький. А тепер прослухайте потішку, яка називається «Хлюп-хлюп, водиченько». Хлюп, хлюп, водиченько, хлюп, хлюп, на личенько. І на ручки, і на ніжки, хлюп, хлюп, хлюп. Молодці, малятка. А тепер давайте пригадаємо, що ж робила лялька Марічка.
Правильно, Марічка купалася. Малятка, ви всі великі молодці. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!